Президент скаже Путіну: послухайте, ви серйозно? Ви справді цього хочете? Тому що пропозиція від сполучених штатів завжди була такою: послухайте, є багато економічних вигод від потепління відносин між Росією та рештою світу, але ви не отримаєте цих вигод, якщо продовжите вбивати невинних людей. Якщо ви готові зупинити вбивства, Сполучені Штати готові бути партнером у справі миру. Це була пропозиція Росіянам, українцям і, чесно кажучи, країнам в інших гарячих точках світу. Відкрите питання. Чи серйозно Володимир Путін налаштований на мирні переговори? Так, він пішов на деякі поступки, він зробив деякі серйозні кроки в цих розмовах, але ми відчуваємо, що ми зайшли в глухий кут. так. Я чесно кажучи, думаю, що президент Путін не зовсім розуміє, як вийти з війни. Якщо подумати, у нього під рукою мільйон чоловіків Він перебудував всю свою економіку, те, що раніше було виробничими потужностями, що забезпечували продукцію для людей у цивільному житті. Тепер виробляє танкові та артилерійські снаряди і дрони. Якщо Росія не готова це припинити, то нам зрештою доведеться просто сказати, що це не наша війна, це війна Джо Байден, це війна Володимира Путіна, це не наша війна.